Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Сьогодні трошки почаюємо з вами і порозбираємо на психологічний портрет і взагалі на аспекти психології казку «Попелюшка». Ви знаєте, дуже сумно мені чути, що фільм про повію «Красотка» <laughs> дорівнюють до казки «Попелюшка». Це просто означає, що насправді люди не вчитуються в сенс казки і дуже примітивно ставляться до взагалі до того, що хотів, напевно, що автор цією казкою показати. Тому що прирівняти історію про повію з історією про <laughs> Попелюшку, це ще треба було таке додуматися зробити. Значить, дивіться, всі ці історії про те, що можна бути будь-якою, там, ну, трошечки себе якось там тюнінгувати, показати якісь дива акробатизму у ліжку, і от в тебе закохається, значить, супер-пупер, мега-принц для твого рівня, так? Ну, завжди в порівнянні зі своїм рівнем. Хочу вам показати, що таке Попелюшка насправді, про що ця казка. От просто почитайте її, особливо в її оригіналі, тому що я зараз, ну, <laughs> я багато по казках вчу також іноземні мови. Зараз я вчу польську, італійську і німецьку мову, продовжую вчити. Я сама за базовим фахом викладач англійської мови. І коли читаєш Попелюшку в різних перекладах, різними мовами, то трошки по-різному також йде і сенс. Але плюс-мінус все одно бачимо те, що бачимо. Передо мною зараз українська версія і розбираємо. Значить, по-перше, <laughs> Попелюшка – це була дочка досить таки заможнього чоловіка, заможнього батька. В італійській версії, в польській версії, в українській такого немає. От переді мною зараз на комп'ютері я відкрила українську версію, але в італійській, в польській версії її батько був купцем, торговцем. І коли він одружився з її цією мачехою, з її, значить, доньками, <laughs> і привів цих, значить, всіх трьох тітоньок до себе додому, то То він її привів до багатого дому, розумієте? От подивіться на просто ілюстрації до цієї казки. Там ілюстрації багатого дому. Значить, в українській версії немає, що він був купцем, але є, знову ж таки, ілюстрації заможнього дому. Тобто Попелюшка – це жодним чином ніяка не повія з борделю, це донька заможнього купця. Number one. Це, знаєте, є такий напрямок психології казкотерапії. Я, до речі, іноді люблю послухати, як казкотерапевти там інтерпретують всі ці речі, але я <laughs> працюю в двох напрямках. В інтегративному психоаналізі, і коли я заходила взагалі в психологію, я мріяла бути психоаналітиком, розбирати дуже аналітично психічні процеси. І, значить, в консультативній психології дорослих. Я прям цілий є напрямок, counseling називається англійською мовою, ну, або консультативна психологія. От. І, значить, я люблю розбирати от по факту, як воно є по факту, не як там хто собі вигадав якусь маячню. Значить, я дивлюся зараз на картинки, на ілюстрації в книжці «Попелюшка» українською мовою, і це ілюстрації з заможнього дому. Далі, окей, в українській версії не написано, що він був купцем, але читаємо от що. <clears throat> Значить, дивіться. Спала Попелюшка аж під самісіньким дахом на горищі, на солом'яному мішку, тоді як сестри її жили в розкішних покоях з м'якими постелями та дзеркалами, що в них бачили себе з голови до п'ят. Розумієте, не могло бути, і тут ніде такого не вказано, що це була багата вдова з двома дочками, з якими одружився її батько-жебрак, і там, який нічого не мав, і привів ще свою дочку в цей дім. Ні, ці доньки з неї там знущалися в домі її батька. До речі, ну, добре, залишимо цей аспект на потім, <laughs> поговоримо, чого це вона до цього і батько її допустив. Ну, в італійській версії батько їздив по світах з торгівлею, і тому вони там надовго залишалися самі. Так. Тепер дивіться, на бал, коли оголосили бал, і ці ж дві дочки мачухи почали збиратися. Почалися клопоти і турботи, треба було приготувати сукні, я читаю вам, і оздобити та вибрати зачіски, які були їм до лиця.
Значить, я, сказала старша сестра, вони жили в домі батька, так? Її, вберуся в сукню з червоного оксамиту і почеплю оздоби, які мені привезли з Англії. А я, мовила менша, вберуся в буденну сукню, але зате надіну накидку, гаптовану золотими квітами і діамантове намисто. Такого ні в кого немає. Вони замовили наймодніші капелюшки, накупили найдорожчих парфумів і пудри. Вдягнувшися, вони покликали Попелюшку подивитися, адже вони знали, що в неї хороший смак. Ну, напевно, що до того, як батько купець, торговець привів цю мачуху, сама Попелюшка ходила в таких самих, значить, сукнях і нарядах, і її мама також, і тому вона і мала гарний смак. Ще раз підкреслюю, казка «Попелюшка» не має нічого спільного з історією повії із фільму «Красотка». Там історія дівчини, яка потрапила в жахливу ситуацію, опинилася, по суті, там, на вулиці. Тут через те, що дівчина або не зорієнтувалася <laughs> вчасно, або її вчили бути дуже доброю і ніжною, значить, їй на голову сіли дві якісь, три, точніше, якісь акули, з якими вона не змогла впоратися. Ну, я можу сказати, одна проти трьох, особливо коли ти дитина, там ще тітка доросла проти тебе, важкувато, но я би поборолася <laughs> в домі власного батька з якимись чужими тітками, я би поборолася. Ну, окей, так, у нас же казка про те, що треба ж бути доброю і лагідною, тоді з тобою одружиться принц. Ну, я б <laughs> не віддала свого місця під сонцем. Не знаю, чи жаліти Попелюшку, чи запрошувати на психотерапію, як відстоювати свої кордони. Далі. Дивимося. Значить, коли вона прийшла на бал до принца, дівчата, вона прийшла на бал до принца вдягнена так само, як всі ці леді, пані при дворі. Вона не прийшла в мішку, вона не прийшла бодітоксикозом, яка дезодорантом навіть не користується. Вона не прийшла якоюсь там не такою, вона прийшла конкретно вдягнена як леді, плюс, напевно, що за своїми природними даними вона виглядала, і в казці це сказано, що вона з усіх сестер була найкрасивішою. Тобто там, напевно, фотомодельна зовнішність, яку просто одягли в красиві якби шати і відправили, значить, на бал.
Плюс до того, в казці сказано, що вони не розмовляли з принцем, що вони просто, він її побачив, запросив на танець, і вони танцювали в очі в очі. Я думаю, якби він почав з Попелюшкою розмовляти про якісь справи за цим танцем, які могли би обговорюватися в їхньому цьому найвищому якби прошаркові суспільства, так, королів, <laughs> герцогів і так далі, він би дуже швидко розпізнав, що це людина не його соціального кола. Але в казці не сказано, що вони розмовляли, в казці сказано, що вони танцювали очі в очі. Просто думаємо про це, чи от дівчата, які хочуть там якби перестрибнути через багато щаблів, чи ви потягнете, тому що, <laughs> скоріш за все, з вами захочуть порозмовляти. Ось, тому це така історія, знаєте, сподіватися на якісь такі дива, це як сподіватися, що ти все життя не будеш працювати, але будеш жити на джекпот від лотереї, як ти виграєш чомусь. Оце виграєш саме ти. Значить, тобто він побачив жінку, яка була одягнена як з його кола, і він з нею ще й не розмовляв, а просто танцював. От, і потім, коли вона збігла з цього балу, залишила свій там цей кришталеву свою туфельку, що було далі? Потім він його, значить, ці глашати, його придворні, де вони її знайшли? Вони що, її в борделі знайшли? Де вони її знайшли? Вони її знайшли в нормальному домові нормального батька, де були, можливо, вона там жила десь на горищі, а можливо, вона була і в попелі, але вони знайшли її в нормальному домові. Там, де були <laughs> оці всі оксамитові сукні, красиві гардероби, там, де були красиві дзеркала, не розумієте, і там, де все було нормально. Просто цю бідну, значить, зааб'юзили і забуліли. От, а взагалі це дом її, дім її батька, і все там було нормально. От, значить, знайшли її. <laughs> Знайшли. А, ще до того хотіла сказати, розумієте, окрім того, що вона не була там бодітоксикозом, неприбраною, зачуханою, вона не явилася на бал і не покорила його тим, що вона була якоюсь екстраординарною, поза його колом якби очікувань, вона була в колі його очікувань, бо вона помовкувала, коли танцювала. Ну, от, і вона, мабуть, від природи була ще супер-супер красивою. А от, <laughs> значить, Так при тому вона ще вміла дуже багато чого робити, була суперпрацьовитою. За казкою вона вміла вишивати, в'язати, готувати. Тобто, в принципі, принц отримував дуже, <laughs> дуже непоганий варіант. Окрім того, що красива помовкує, красива граційно танцює, має добрий смак, так, що аж ці, значить, дівчата з нею радилися. Так ще й має багато всього, вміє багато робити. Тобто, по суті, якщо це не король, де прислуга, а там якийсь би був, скажімо, просто інший купець чи щось там таке, от спокійно брав би собі розкішну дружину, яка вміла би і за собою доглядати, і за домом доглядати, і, мабуть, ще щось так робити, щоб якийсь свій ще і бізнес-прибуток мати, розумієте? Чи комусь там щось нашивати, вишивати, чи комусь там щось готувати, розумієте? <laughs> До діла, до діла дівка була. Вона не була там, зрозуміло хто, тільки губи намалювала, декольте до пупа одягла і пішла, знаєте. Коротше, це не фільм «Красотка», розумієте, <laughs> Попелюшка. Попелюшка, її образ цієї дівчини не має нічого спільного з фільмом «Красотка». Так ще і до того, що тому що там насправді не був такий вже величезний соціальний розрив. Вона не була з його кола, тобто з королівського кола, але вона не була з кола взагалі незрозуміло чого. Вона була з купецької родини. Тепер, значить, окрім того, чого з нею ще й фея розмовляла, <laughs> розумієте? З нею ще й вищі сили розмовляли. Тобто дівчина була аж настільки класна, працьовита, красива і так далі, що і, значить, і вищі сили були на її боці. От. Ну і потім казка закінчується на тому, що вони одружилися, і там жили добре і щасливо, але ж ніхто нам не розповідає, щасливо це як, в якому контексті щасливо була та сама Попелюшка. Тобто нам ніхто не розповідає, її там тримали просто для втіх того самого принца, щоб йому було з нею приємно, і вона якби як помовкувала, так далі помовкувала, і просто там була з ним, якби була з ним вночі, а вдень як прикраса його присутності, по суті. Ось, чи він їй потім наймав когось, щоб трошки її підтягнути до свого рівня, якихось там консультантів по <laughs> своєму дворовому стилеві життя, королівському стилеві життя. Чи що він з нею потім робив, розумієте? От, тобто, ну, однозначно, що він мав її якось адаптувати.
під абсолютно інший стиль і рівень життя. Навіть при тому, що вона була з купецької родини, а не з борделю і не з-під забору. Так що, <laughs> дівчата, <laughs> я вам скажу чесно, я чула про такі історії, В Україні я таких історій не бачила в розрізі дружина-чоловік. Я бачила такі історії в розрізі коханка багатого чоловіка. До речі, могли бути і ровесники, могла бути дівчина і молодшою, утриманка, коханка, отака от якась от історія. Таке я бачила, все одно, по того був він її дуже довго мотузив, мотузив, якби там по 20 років, і все одно не уходив з родини, або це якісь, я чула, короткострокові історії на рік, на два, на три, і все одно все закінчувалося тим, що він з родини не уходив. Ну, тобто, в найліпшому випадку їй там щось перепадало, якби перепадало матеріально, але зазвичай такі, ну і то я не можу сказати, щоб я якось колись чула, що прям дуже щось таке, щоб на це можна було розмінювати своє життя і свою цю жіночу сутність, коли між тобою і іншою жінкою ходять. Я не знаю, мені здається, що це просто <laughs> відрив мозку. Ну, для мене, принаймні. В мене в родині не було коханок, не було людей, які б терпіли гуляння супругів, тому я звикла до того, що там якби у нас тут все чітко в родині було. А там, де все було не чітко, у нас був один такий далекий родич, там бабусин чи двоюрідний, чи троюрідний брат. От він провадив таке життя, ну, він якби перше, що про нього казали, коли його згадували, було саме про те, що він провадить таке життя. При тому, що він високу позицію обіймав і все-все-все, все одно, коли його би не згадували, він вже покійний і досі. Всі згадують про його гуляння і про те, як його там дружина, і не одна. Тобто це не там серійна історія. Ось, терпіли все життя його гуляння. Тому якби мені це важко зрозуміти, але я вам скажу так, історії от такі майже я не бачила в Україні в розрізі жінка-чоловік. Я бачила навпаки історію попелюшків чоловіків. Тоді, коли жінка з Дівчина з забезпеченої родини виходить заміж за на декілька щаблів нижче від себе чоловіків. Якщо він її кохає там, і вона його кохає, там все нормально потім складається. Ну, як думаю, якщо є справжнє кохання, плюс-мінус потім складається все нормально і в зворотньому варіантові. Просто в Україні я не бачила зворотнього варіанту. <clears throat> Майже не бачила. Я чула про таке, але я не знаю, чи це правда те, що я чула, чи це, знаєте, заради Бога, якщо людина мені знайома викладає в інстаграмі красиву красу, як вони цілуються, а потім я дізнаюся, що в той момент, коли вона викладала, в неї там таке відбувалося в родині, що просто караул і капець, от, <laughs> а хтось, можливо, дивився і заздрив. Ось, ну, таке, знаєте. Тому я тут не знаю, чому вірити, але я точно знаю, що на теренах України немало зворотніх історій, там, де саме дівчата з забезпечених родин, от їх видають заміж за от таких от набагато більш простих чоловіків. Єдине, що там дуже печальна історія, якщо він її все-таки не кохає, а виходить з якимось прицілом. Там він буде гуляти все життя. Все життя. Взагалі. От, ну, таких історій немало в нас. Історію про попелюшку це на українських теренах більше, коли наші дівчата з простих родин одружуються з чоловіками з-за кордону, які також ніякі там не суперпринци, а просто такий середній міцний клас там у порівнянні з нашими реаліями вони можуть виглядати трошки як принци. От такі історії є. Але знову ж таки він зазвичай, такий чоловік там, одружується з дівчиною або жінкою нашою. Ну, тут можуть бути і ровесники, може бути і молодше, воно буває по-різному, але це зазвичай жінка дуже симпатична у порівнянні з тими жінками, які його оточують в його місцевості. Дуже якби охайна, доглянута, працьовита, знає, як за домом слідкувати, і зовсім-зовсім не дурочка. Зовсім не дурочка, а зазвичай розумна, тактовна, дипломатична жінка, яку йому точно буде не соромно показати у своєму колі спілкування, от там, де він живе. Так що от вам і попелюшка. В Україні набагато більше історії про попелюшків чоловіків я бачила. В розрізі, щоб це були вже одружені люди. Тому що у нас дівчата там внушають, що принців мало, там часики тікають, тра-та-та. От, ну, якщо він її кохає, я ж кажу, там проблем немає, там по-різному у всіх людей складається. Але якщо він з прицілом і він її не кохає, він зламає її все життя.
Жінки, які виходять заміж з якимось прицілом, чи то на гарну родину його і якісь фінансові статки, чи то на просто те, що гарний, ну, морально чоловік, вони менше ламають життя чоловікові, ніж чоловік ламає жінці, якщо він націлений щось з неї взяти. Це таке потреблятство. Він потім живе в модусі потреблятства. Потім, коли зустрічає кохану жінку, якщо в нього є там якась совість, він потім розривається між тим, що йому все дала та родина, і між коханою жінкою, до якої він тепер хоче. Вон до чого доводить потреблятство. Так що така от історія. Жінки, які виходять заміж не за коханням, а за розрахунком, в Україні найчастіше виходять за розрахунком не фінансовим, а за те, що просто, ну окей, я не зустріла кохану людину, ну але я зустріла нормальну людину. Що мені вже там чекати великого кохання, напевно, я його не дочекаюся, буду, значить, з тим, з ким буду. І вони намагаються адаптуватися і запевнити себе, що вони кохають цього чоловіка. Мені дуже багато людей, дорослих жінок, які багато років прожили в такому шлюбові, виливали потім свою душу. <clears throat> Нічого з цього, як правило, приємного супер для них не виходить, тобто вони розуміють, що вони все життя живуть з собою в компромісі. Але зазвичай в них спокійний шлюб і нормально виховані діти. Просто в якийсь момент вони кажуть, що вони як не сприймали свого чоловіка привабливим і цікавим для себе чоловіком, так і не сприймають по тому, що в них вже двоє-троє дітей і там 20-30 років шлюбу. Вони його сприймають тепер як брата, як просто родича. Це також там трошки сумна історія, але вони принаймні не ламають йому життя, розумієте? Вони не зневажають його, вони не гуляють від нього, вони якби підлаштовуються під ту ситуацію, що є. А чоловіки, які таким чином одружуються, якщо не кохають цю жінку, вони гуляють, як правило, все життя. Вони можуть не уходити від неї, тому що там в чомусь вдячні, але вони ламають їй все життя. І можуть зламати також життя жінці, яку покохають на стороні, а вона покохає його.
От така от історія. Так що історія про Попелюшку взагалі не має нічого спільного з історією про красотку. Історія про красотку – це не історія про роботящу жінку, <laughs> красуню з досить таки забезпеченої родини. Це історія про жінку, яка опинилася в складній ситуації і була змушена бути повією. Не плутайте, дівчата.